Ти можеш обрати цей шлях. А можеш цей. Чисте довкілля в наших руках. Ми можемо змінити світ, почавши з малого. Сортуй сміття. Це друге життя для природи. Полий дерево. Подаруй світу повітря. Почни з себе. Не сміти там, де ти живеш. Чисте довкілля – щасливе майбутнє. Збережемо природу разом. І пам'ятайте, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.